Доброго дня, шановні аграрії! Вашій увазі ділянка з посівом озимої пшениці, де був внесений новий гербіцид атлантіс стар у нормі триста п'ятдесят грамів на гектар плюс літра прилипача біопауер. Внесення було восьмого жовтня, на сьогодні перше листопада. Ефективність по падалиці ріпаку, триреберник, подекуди присутній талабан, вже теж який загинається або доживає. І в загальному масив виглядає ось таким чином. Та давайте подивимося на контрольну ділянку, де не було внесено даного гербіциду. Можемо бачити досить велику чисельність падалиці ріпаку. І, власне, не тільки ріпаку. І триреберник досить багато, талабан. І, звісно таки, даний масив, дана площа дасть уже меншу врожайність, оскільки ще з осіннього періоду вона вже була в конкурентних умовах. Наступний посів, де було внесено восьмого жовтня гроділ максі в нормі сто грам на гектар плюс зенкор ліквід триста грамів на гектар, бакова суміш. Можемо спостерігати досить гарний спалюючий ефект як по ріпаку, так і по триребернику, по талабану. Це ті бур'яни, які домінували на даній локації. І загальний масив виглядає ось таким чином. Ще одна з ділянок – це був внесений гроділ максі в нормі сто грамів на гектар без бакового партнера. Можемо бачити, що теж падалиця ріпака проконтрольована. Звісно, немає такого швидкого спалюючого ефекту, як на баковій суміші із зенкор ліквідом. Але якщо ми маємо питання по зимуючим видам бур'янів, зокрема те, що ви бачили, триреберник, талабан, падалиця ріпака звичайного, то ми маємо досить гарну ефективність.
Тому, шановні аграрії, якщо ви маєте досить гарно розкущені посіви ще в осінній період та маєте проблему з падалицею ріпака, а також зимуючими видами бур'янів, то, звісно, виникає доцільність застосування гербіциду з осені, тому що майбутній потенціал формується саме в цей період часу. По першому варіанту, де був атлантіс стар, новий гербіцид, найбільша перевага є в тому, що ми контролюємо кроссегмент, як дводольні, так і злакові види бур'янів. В другому варіанті, де була бакова суміш гроділ максі плюс зенкор ліквід, маємо досить гарний швидкий спалюючий ефект по бур'янам, плюс знову ж таки кроссегмент, як дводольні, так і злакові види бур'янів. І на третьому варіанті, де був застосований гроділ максі соло, він знімає питання, звісно, по дводольних видах бур'янів ще в осінній період. Навесні, якщо ви маєте такі продуктивні посіви ще з осені, то навесні не потрібно буде переробляти їх додатково. Посіви будуть чисті аж до збирання. Дякую за увагу.